Ще у нас такий неймовірний врожай яблук. Це сусідські яблука, які падають на нашу територію. Як ми минулому року перебирали. Ось так зараз підряд працює, перерізає.
Пап, ну вот это надо уже выкидывать.
Ой, а пахне так класно яблучком. Бо наші в цьому році взагалі не вродили. Ну, коротше, якщо я не забуду, я потім
В нем живет.
Червяк?
<laughs> запишу, що це робиться, що це буде. Так, малинку я вже перекрутила, позаливала в баночки, поставила в холодильник. Тепер усю смородинку перекрутила і заливаю у баночки теж. Так що хоч трошечки, хоч щось буде до чайочку, коли, не дай Боже, будуть застуди зимові. Коротше, їжа та вже закінчилась, окрошка, все інше, тож вирішили зірвати все ж таки листя бурячини. Купили ось, Еліна бігала фаршику, з рисом змішали. Ну, коротше, все як на голубці. І ось будемо експериментувати, пробувати. Ось такий варіант. Не знаю, я їла як долма з виноградним листям і тільки з капустою. Все, інші варіанти я не куштувала. Будемо, сподіваюсь, воно з'їсне. Якось так. Ну, давай. А, ось вже готові. Щойно ходила на нову пошту, отримала свою посилочку. Це, одразу кажу, це крем для рук подарунок. Це я замовила додатково до загального замовлення. Він був зі знижкою. Дуже актуальна річ, у нас закінчилась, тож, як то кажуть, хай буде так. Це у нас що накладна, ось, і саме замовлення. Це сиворотку я замовила і крем для обличчя денний. Хоча я була впевнена, що це просто денний крем, але їм можна користуватися як вранці, так і ввечері. <clears throat> Ну, коротше, універсальний. Це нова для мене косметика. Так, зараз відкрию. Щільно запакована була. Так, нова для мене косметика — це Еліні порадила її косметолог. Вона замовила собі крем. Ось я поспілкувалась із нею, а також з консультантом безпосередньо цієї фірми, цього бренду. Ось, і вирішила спробувати ось, ну, почати з цих двох продуктів, а саме ось такий крем, така сиворотка. До речі, косметолог радила мені на ніч брати пару крапелек сиворотки, змішувати з цим кремом і наносити на обличчя на ніч. Ось така фігня, малята. Коротше, будемо пробувати, подивимося. Зробила поки таке невеличке замовлення. Ось такий подарунок. Так, він у них там чи 70 гривень коштує, зі знижкою був 50, і ось вони їх на подарунок. Ну, такого прям ярко вираженого аромату немає, з екстрактом банана. Колись, коли я займалася Ейвоном, мені дуже подобався останнім часом, я брала саме банановий. Крем для рук поживний, забезпечує інтенсивне живлення шкіри, рік олії мигдалю, шипшини, обліпіха. Ну, коротше, будемо пробувати. Хотіла зазначити, що ще в кожній коробочці є окрема інструкція і виробника. Показати, хто виробник. Підтримуємо нашого виробника вітчизняного. Так, ну, зараз передивлюся, перечитаю і буду користуватися. До речі, сиворотку я вже нанесла. Дивіться, яка, ну, це для мене в новинку, можливо, ви бачили, але ось тут така, я звикла, якщо сиворотка, то вона як пипетка з такою пимпкою. Ось, а тут, бачите, ось так натискаєш, упс, і вона, крапелька, випадає. Ну, цікаво для мене. Коротше, нанесла вже. І дуже мені подобається, перед цим у мене була сиворотка, вона навіть ще є. Вона, не знаю, ну, довго потрібно чекати, поки воно якось підсохне. Вона якась така більш водяниста, скажімо так. Ось, а ця ні. Але за рекомендацією потрібно почекати 5-10 хвилин, потім тільки наносити вже крем. Запечатувати, як мені сказала консультант, кремом.
Що, зачинено? Третій. Їдемо на безкоштовне заняття з IT-технологій. Так, щось у мене тут відхилити. Коротше, ліфта ми не дочекалися. Дивися, який там цей, да? Третій, а нам потрібен який? П'ятий. Ну, от бачиш, тут, мабуть, і цей. Ну, все таке сучасне. Що там? Ну, там комп'ютери. А де наші? Де наші? А ну дивися. Коротше, знайшли ми наших дівчат. Ось вони. Це Юліна лабубу. А, все добре, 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 ще не закінчила. Ось дітки поробили різних. А ну, дай, Оксана, я пройдуся. Лабубусиків. Самі, ось все. Цікаво. Коротше, вони так. Ні, ні, ми ще не знімаємо. Ні, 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 ні.
Юля, я не знаю, конечно, что там по деньгам ты говоришь.
Ух ти, клас.
IT лагерь на 10 дней числа той недели.
Мама.
Ну, покрутив. Ух ти, який прикольний він.
У меня с кончиком чуть-чуть съехала, но самое главное, еще вот еще. Вот сейчас.
А що там внизу написано? Ану, підніми його трошки вище. О, бачу, ага.
І ти знаєш, що це за
Заходьте.
Отже, друзі, ви знаєте, що для того, щоб навчатися в IT-школі, у вас мають бути дуже вправні руки, правда? Так, ви маєте дуже круто вміти пальчиками по клавіатурі. Але ми з Джеймсом Саймоном вам три чіпси сказали, а вони не солодкі. Ой, мені солодучик, солоденький полюбляє, молодчина. А ми з Джеймсом Саймоном принесли для вас такої крутої Команди дещо особливе. Це цілих два відра крутезного, величезного попкорну! Ловимо наш попкорн! Відбувається. Він починає, наш попкорн буде вибухати на вас. Ми будемо обкидувати один одного. Домовились? Три, два, один. Розпочали!
Коротше, пороздавали дівчатам ще кульки. Ось такі. Біжимо зараз в Демарт, в магазин. Купимо якісь смаколики, підемо у парку трошечки поспілкуємося, порадимося стосовно табору. Тут запросили, така цікава пропозиція на 10 днів. Табір IT, табір. Цікава програма з харчуванням. Не знаю. Дуже заманливо, да, Оксана? <laughs> Дівчата, ви куди? Воно сидять. Ой, яке чудо лежить. Що там, дівчатка? Ще? Так, зайшли в магазинчик. Полін, йдемо водичку, цукор зі знижкою.
Вы нас не потеряли.
<laughs> Кавунчики, гарна ціна тут. Ось такий навіть. Але тащити звідси. Ой.
Сказал, у тебя 10 миллиардов тебе подарили. Откуда у тебя 2 миллиарда фруктов? Ты сказал... Так подожди. Ты сказал сначала, что тебе 10 миллиардов подарили фруктов. А потом у тебя где-то 2 миллиарда берет. Я запутался. У нас миллиардов.
Зоопарк, козочки, там пройшли, ще було декілька. Тут ігровий майданчик, ми колись тут приходили вже з Полінкою поза минулому році.
Коротше, йдемо ми на плотину сьогодні. Ух ти, ну тут постійно, мабуть, одні ті самі свої то граються, бачиш, то іграшки залишають.
Ні, це
А?
одна мама приволокла сюди.
Да?
Да, свої.
Ну все, кидай, Поліна.
Да блин.
<laughs> Ой, тут щось сміття багато.
Что мы?
Так, тут же смотрим на путя, да, чтобы там не было поезда.
Так, зупиняємося.
Подожди. Мама, можно телефон на минуту?
Зачем? Ты Вике звонить что?
Да.
Не, не надо никому ничего звонить. Я уже тебя тут снимала.
Ну, пожалуйста, я хочу спросить.
І він вище туди, Артем.
А на какой улице живет? Ну,
В Энергодаре дача.
Угу.
Строили просто, видать, какое-то одно время вот такое.
Та гупнула щойно.
у вас уже проблемы с слухом.
<laughs> То ви не чуєте, а ми чуємо, щось гупнуло, то що?
Старенький уже. Ма, я знаю, куда мы идем.
Давно ми тут не були. Оце дівчата там десь. Все, прийшли. Ось ми й знов тут. Ух ти. До речі, перший раз бачу, що хтось плаває тут. Скільки разів були. Ну, це така
Это Таврия, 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 Таврия!
ризикована.
Поехали, короче.
Це така ризикована процедура. Тут горіло щось, мабуть.
Тимур, я тогда не хочу. А куда вы? Туда наверх? А, ну, здравствуйте.
Угу.
На, квасочек здесь попей, потому что это.
Імпровізована поляна. На природі завжди хочеться перекус. <laughs> Неймовірний вид, мені дуже подобається. Так, все, ми додому. Аби не звалитися.
The next day.
Ми знову в подорож. Поліна, ну повернись до мене. Покажи, яка гарна в тебе сукня. Яка у нас дівчина-красуня. Бідна з рюкзаком тим. Ну там її причандалі. Коротше, їдемо на пляж того літа. Вперше на Дніпрострой, до Дніпра. З Оксаною, з Юлею, Аріна з Олею не захотіли туди.
До Днепра едем?
А?
Мы до Днепра едем?
Да. Ну так. Там, де ми були з тобою минулого року з Аріною і Олею. І туди, де ти на той пляж з татом завжди їздила. Пам'ятаєш?
Это мой любимый пляж.
Так, так. Туди їдемо. Тож, вигрузилася нарешті. Сьогодні у нас неділя, 20 липня. Вже трошечки літа залишилось.
Мама, мы забыли арбуз порезать и положить с собой.
А ми ну, з собою ми б його не брали, але треба, щоб тато його в холодильник поклав. Він трошечки буде такий прохолодний, смачніший. Вчора купила кавунчик. У нас тут неподалік в магазині. Кажуть, дуже смачні, але вони такі величезні. І по 25 гривень за кілограм. Ну, вже взяла. Ну, я такий не самий великий вибрала. Він зважив десь 140, на 140 гривень вийшов. Ось такі справи. Коротше, біжимо зараз ще водички дорогу візьмемо. І на зустріч до дівчат. Сподіваюся, ще побачимось. О, Ніколя, дружбан наш. Так, ми цією дорогою ще не були на Дніпрострої, на Дніпробуті, якщо правильно. Яка краса. Я туристо.
Это, наверное, лампочки горят, я так подозреваю, да?
Ух ти, скільки тут.
Глянь, как классно.
А?
Слышишь, интересно.
Угу. Ліхтарики. Нічого собі тут.
Так тут и чистенько, так, ага.
Скільки сходів.
Ну, то что сходит.
Як цей в Одесі, як оті Потьомкінські <laughs> сходи.
А, Потемкинская лестница, ага.
Ага.
Видишь, как я
Ну, якось так, ну гарно, як красиво. Ні, знаєш, що туди йдуть? Туди йдуть до того цього мостика.
Да? А, так може и нам туда?
Скоріш за все, нам до мостика там треба.
Да?
Да.
Так может нам туда сразу не туда?
Ну, ідемте отак от пройдемось.
Или сейчас пройдемся. Что мы сейчас попадем на...
Да, хоч подивитись, де там, що там.
Я хотела туда.
Ну, вона щось хоче до цього великого пляжу. Не той маленький, Ліні там більше сподобалося. І там же ж є каміння, де можна присісти. От.
А тут же ж это, песок и
Так, ми вже припаркувалися. Вибрали поки що цей пляж. Тут небагато людей. Поруч і туалет є безкоштовний, і перевдягальні, і дерева, тіньочок, але зараз сонечко сховалося, то так нормально, вітерець. Пісок гарячий-гарячий. Там навіть є ножки можна помити. Дівчата, так ви йдете туди чи ні з нами? Да, класно. Ви йдете з нами?
Пойдемте, пойдемте сходим.
А потім повернетесь сюди, да?
Идемте.
Я не хочу. Я прошла. Вот там вот тут я побежала.
Угу.
А на батут классно?
Ну так.
О, вот где все люди ходят.
Угу. Угу. Я ж кажу, тут більше людей.
Тут и ветра нету.
Тут воно так затишно, наче. Ой, тут же треба взутися, бо каміння дуже боляче.
А я наоборот разул.
Ні, ну там же далі так, а тут, коротше, ось така краса.
Знаешь, ну там такой ванизма, конечно. Подванює.
Човник їде. Де він? А, вон, він
Как-то он так, наверное, с той стороны, что ли.
звідти так коло зробив. На вечір люди сходяться, прогулятися, позайматися. Класне місце для відпочинку. А ми вже додому. Дівчат забра... Поліна, дорогою вони витрусяться вже. Коротше, дівчат забрати нереально просто. Як не одне, так інше. Вечірній вайб. Полінка вже на колючку десь натрапила. Бо соняш іде. Яка краса. Так би вечором приходити тут прогулюватися.
Так, біжимо на маршрутку, сподіваємось, що ми ще встигнемо.
Там и цепи такие, ну, фонарики где-то, да?
Угу.
Висят.
Ні, прикольно виглядає так чарівно. Якби всередині лісу сходи. А, клас. Ну там дитячий майданчик. Так, ми майже піднялися.
Я не можу быстрее. Я устала. Я пойду так по горке.
Полін, давай бо на маршрутку.
Я по горке лучше бы пошла.
Тут люди відпочивають. А це, можливо, хтось з вас пам'ятає, я купляла насіння, мені порекомендували спробувати диня огірок. Оце він нарешті дав плоди. І ось так наразі виглядає. Ну, тобто можна зривати зараз, їсти як огірочки, а потім, а якщо не зривати, то буде диня. Ну, подивимось. Так, винесла сфотографувати подарунки, які я наробила. Їду у відрядження у Львів, тож зробила для своїх колег, друзів, знайомих, коротше, такі підставки під чашечку. Ось, і вирішила їх перш за все ще сфотографувати. Коротше, ось такі біленькі. Це у мене не дуже було багато цього жгута. Ось такі, коротше, зробила, сфотографувала. І ще пошила ось такі дві косметички новенькі. Такого і такого варіанту. Ця, до речі, ще окрім того, що тут є кишенька в кожній, ще окремо зробила ось такий мішечок додатковий, щоб можна сюди ватні диски чи палочки скласти вушні. Коротше, такі ось тут така кишенька, де вона тут? Мені однією рукою не дуже зручно. Ось така. Невеличкі, маленькі. Коротше, з однієї сторони ось так просто, а тут зробила таку відстрочку. Трошечки вони різняться і за розміром. І ця така більш плотненька, тому що тут зараз я... А, ну тому що тут підкладка така більш міцна, ніж там, можливо, із-за цього. Так ось, коротше, таке зробила ось. Додала елементи декору до застібки. Ну, коротше, ось така краса. <laughs> Сьогодні у нас 25 липня. Ходила в магазин, скупилася. А, це вже другий заход. То ми разом всі ходили, зараз ще збігала дещо докупити, бо завтра мені в дорогу. Їду в відрядження до Львову. Ось мої залишаються на господарстві самі. От, щойно там зняла кавунчики, приїхала фура з кавунами, була величезна. Люди розбирають просто, як ото гарячі пиріжки. Ой, налякала собака. Коротше, спитала по 15 і 11, але вони такі манюні-манюні. І, чесно кажучи, невідомо, що там всередині, але люди розбирають, мабуть, солодкі. А ми перед цим купили в магазині по 20. Великий, ну ще не розрізали теж, бо Поліна вже не могла дочекатися. Просто. Фух, важка сумка. Таке і цукор купила там, і оцет, кетчуп, кефір. Перед цим ще там м'ясо, деякі овочі. Ой, не знімала. Цей тиждень взагалі нічого майже, там, можливо, щось десь колись, не знаю, не пам'ятаю. І вже не викладала відео декілька тижнів. Немає ні настрою, ні натхнення. Ну, чесно кажучи, роботи дуже багато. Багато чого зробила, переробила, тим паче перед відрядженням дуже багато організаційних питань і домашніх, і не тільки. Ось, і взагалі декілька днів в мене я не в ресурсі, тому що отримала інформацію про те, що нашбудинок згорів. Вщент згарище на місці нашого будинку, як то кажуть, повністю не затопили, тож вирішили його спалити. Ось так. Ми тепер взагалі без хатчинки, ще й без надії, як то кажуть. Ой, ладно, побігла додому. Полінка там кричить, не знаю, чи чуть, чи ні на вулиці. Так, ну такий червоненький. Зараз будемо смакувати. А ну давай я перша.
Холодненький был.
Ну да.
Да.
Ну.
Арбуз?
Той, що ми перше брали, він смачніший, ну, солодший був. Хоча не такий червоний. Ну, в цілому нормально, мені подобається. Так, Поліна роздягнена вийшла. Будеш кавунчик? Ага. Глянь, яка фотка красива. Ні, ну, в цілому піде.